Христос воскрес, отче!
Воістину воскрес! Отець Віктор Ткач, маріянин, який вже 4 місяці як приїхав працювати в Харків, служити тут. Сам я походжу з Поділля, народився в Хмельницькій області, в сім'ї звичайних простих сільських трударів, батько і мати прості колгоспники. Батько в мене православний, мати католичка, але з дитинства виховали мене в дусі людяності, любові до людей, до Бога. Там такий приклад колись, як Папа Римський приїжджав у нас на Україну у 2001 році, і через рік, у 2002 році, мене запросили на наше обласне телебачення, щоб поговорити про цей візит. І на початку програми ведуча, журналістка, поставила таке питання: «Отець, а звідки у вас така віра, що ви стали священником?» Я не очікував на таке питання і так, не маючи навіть часу подумати, бо то прямий ефір був, кажу: з молоком матері. І дійсно це велика правда, що віра з молоком матері. Проста сільська жінка, кінчила всього кілька класів, встигла до війни, потім в час війни то навіть німецька вчителька їх трохи там пробувала вчити їх. Але щира, побожна, і цю свою віру, цю щирість вона мені передала, і за що я дуже їй вдячний. Покликання до священства я відчув під кінець моєї середньої, коли вчився в середній школі. Но тоді, на жаль, на Україні не було ані єпископів, ні духовної семінарії, практично не було можливості стати священником, бо не було де вчитися, не було кому висвятити. І відслуживши в армії, я з своїм колегою другом поїхали в Прибалтику, в Литву, де, власне, вступив до ордену отців Маріанів, і вчилися ми підпільно. 3 роки я вчився так підпільно, і з 80 по 83 рік. 83 рік – це період Андропова, коли став генеральним секретарем, а відомо, перед цим він був очільником знаменитого КГБ. Були такі напруження, і тоді я офіційно подав документи в Латвію, в Ригу, в семінарію духовну. Відомо, що влада то вже підозрювала, що я вчуся підпільно, але щоб не наражати на те, що буде ще один підпільний священник, мені дозволили вступити, так що я зміг ще 3 роки провчитися в духовній семінарії в Латвії, в Ризі, де закінчив, отримав свячення. Рік працював в Ризі, Після цього з 87 року я служу на Україні. То був цікавий період, період Горбачовської перестройки, коли валилася система радянська, і не тільки економічна, але в першу чергу теж і ця духовна. І, власне, кінець 80-х, початок 90-х років, то був період, коли люди масово поверталися до церкви, але ще був дуже великий страх. Бо багато з них пам'ятали ті часи репресій, коли вбивали, вивозили в Казахстан, репресували тільки за те, що ти віриш в Бога, за те, що ти молишся, що думаєш не так, як радянська влада вчила. Тому я це назвав, що той період, то був такий період відвести людей від страху, щоб люди не боялися вірити в Бога. То теж був період, коли ми почали відроджувати наші храми. Я був настоятелем такій парафії Гвардійське, це Хмельницького району, біля Хмельницького, де в центрі села був прекрасний бароковий храм, який в часи радянські був закритий. Там був клуб, заводський склад, був дуже знищений, але нам вдалося в 90 році його забрати, і треба було його відреставрувати. Люди дуже жертвенно самі приходили до праці, жертвували кошти, так що ми на протязі 5 років його відновили. Цього року, власне, святкується вже 225 років цьому храму. Тоді теж появилася на Україні перша духовна семінарія в місті Городок Хмельницької області. Єпископ Ян Ольшанський, якраз цього року 25-річчя його висвячення ми не тільки відновлення структур католицької церкви ми святкуємо. Він оголосив тоді, в 91-му році, відкриття семінарії, не маючи ані будинку, ані одного професора, тільки кілька молодих хлопців, які бажали стати священиками. Назвали ми це жарт Духа Святого. Слава Богу, з цього жарту сьогодні маємо більше сотні вже священиків в цій духовній семінарії в Городку. Священик отець Владислав Ванакс, який почав тоді інтенсивно відновлювати і будувати нові храми, він теж в Городку біля новозбудованого храму почав будувати дім милосердя для старих людей.
Єпископ просив його, щоб він цей будинок дав йому під семінарію, ти собі ще якась збудуєш. Хорошо, бери. І, власне, в тому будинку, який був спочатку, мав призначення для як будинок престарілих, була відкрита духовна семінарія. Мені прийшлося теж кілька років в цій семінарії викладати, допомагати, хоч я не маю ніяких там ступенів наукових, навіть не є магістром, але впроваджувати українську мову в літургію, готувати наших майбутніх священників до душпастерства в наших реаліях українських. Теж тоді ми бачили, яка в нас велика проблема з сім'ями, і в нас появився на Україні такий рух «Домашня церква», це рух подружньої духовності. Кілька перші гуртки появилися в нас в моєму парафії, пізніше в інших околицях, в інших парафіях. Ну і єпископ просив мене, щоб я більш попрацював в цьому напрямку. І так я з 92-го року почав працювати з сім'ями. І я тепер зрозумів, яка це велика потреба сьогодні душпастерства родин. Бо, напевно, і всіх видів душпастерства, які є в церкві католицькій, треба поставити на першу місце сім'ю, душпастерство сім'ї. Бо якщо буде сім'я, тоді і діти будуть виховані, і старші будуть доглянуті. У 2003 році я був призначений директором будинку милосердя, власне, там в Городку, де проживає майже 50 хворих старших людей. І я 11 років опікувався цим будинком. Дуже гарний великий досвід, бо це є такий знак в нашому суспільстві. Церква є в першу чергу призначена до того, щоб проголошувати Слово Боже, до того, щоб уділяти таїнств вірним, але і до того, щоб свідчити любов ближньому, який є в потребі. Ісус так часто наголошував на тому, що любов до ближнього – це власне того, який є в потребі. Коли його спитали, хто мій ближній, він розказав цю притчу про доброго самарянина. Людина, яка є в потребі, мене потребує. І будинок милосердя в Городку був таким символом любові до ближнього, в якому в цьому будинку більше то були, звичайно, католики, бо то для наших католицьких людей збудований, які зберегли віру, але на старість потребують догляду. Але теж були в нас і православні, протестанти були, і не тільки з Хмельницької області, з Вінницької, з Одеси, з Донбасу, кілька душ ми теж прийняли. І тому вже після цих 30 років, бо цього року я святкую 30 років свого священства, то так можу сказати, що церква в Україні, слава Богу, відродилася. Церква виповняє свою місію, до якої призначений, бо проголошуємо Слово Боже, стільки храмів, Маємо три духовних семінарії, є інститути, де готуємо катехетів, які працюють з дітьми. Маємо Радіо Марія, маємо телебачення католицьке, маємо видавництво літературу. Практично сьогодні це ще не стільки, як би хотілося, але якщо порівняти з тим, що було 30 років назад і що сьогодні, то поступок дуже великий. Сьогодні ми бачимо у всьому світі наступила така криза духовна. Багато говорить, що, напевно, ще не було такого відходу від Бога в історії церкви, як в ці дні, якщо дивитися так в масштабах всього світу. Причини різні. І матеріалізм, і те, що сьогодні такий розвиток техніки, а покуса бути як Бог, тобто відкинути Бога, бо я собі сам даю ради, вона завжди в кожній людині сидить. Но самі розуміємо, що людина без Бога жити не може, і рано чи пізно то кожен все одно до Бога вертається. Колись мені сказала одна вчителька в Вільнюсі на Литві, коли була радянська влада, нас обманули. Сказали нам, що буде рай на землі без Бога. Ми, молоді, інтелігентні, повірили. Сьогодні, каже, коли зрозуміли, що нас обманули, що це тільки була така фата Моргана, що воно все нам розпалося, як булька на воді, ми дякуємо нашим бабушкам, які зберегли для нас храми, зберегли віру, і ми маємо куди вернутися. Що власне в цьому є? Тому дуже важливо, щоб сьогодні кожна людина мала куди піти, щоб вона могла забезпечити, задовольнити свої духовні потреби. Для цього, власне, будуються храми, для цього і є духовні семінарії, є священики, щоб людина, яка шукає Бога, могла його знайти в храмі, могла знайти його в інших людях, і щоб те, до чого Бог нас призначив, ми могли себе реалізувати.
Отже, це другим таким моїм питанням. Я хотів поставити таке питання: роль Римо-католицької церкви в Україні, але вже частково відповіли на це питання, якщо може ще щось доповнити. Але я хотів би ще таке питання поставити: порівняння між Римо-католицькою церквою і церквою, православної східного обряду. Бо часто в нашому суспільстві якби є таке порівняння і такий пошук.
Знаєте, я дам відповідь як душпастир родини. Коли, на жаль, в нас більше половини тих, які вінчаються на протязі буквально перших років життя, ці сім'ї молоді розпадаються. І коли їх питаєш, яка причина, найчастіше чуємо банальну відповідь – не зійшлись характерами.
Так от я говорю, це ненормально, коли чоловік і жінка сходяться характерами. Має бути єдність в різноманітності. Кожен має бути собою. Бог нас так створив, що чоловік і жінка, вони дуже відрізняються. Фізіологічно, психологічно, духовно, може далі. Так от, але якщо є гармонія, є доповнення, є усвідомлення, що ця інша особа має бути іншою, і треба її прийняти такою, якою вона є, але один одного тільки доповняємо, то в цьому є красота сімейного життя. От щось подібне можна сказати і про різницю між католиками і православними. Різниці немає жодної. Віримо в того ж самого Бога, читаємо те ж саме Святе Письмо, маємо ті ж самі таїнства, однакова віра, символ віри в нас той самий, є тільки зовнішність різна, різна психологія, різні обряди. Це в силу історичного життя. Римська імперія спочатку була, імперія Візантійська, тому вони залишили свій оцей зовнішній вид. Як пальці зложити, як одягаємося, як архітектура зовнішня, внутрішня храму, та сама літургія, спів, чи там більш може читати. І далі. Це різноманітність, але вона не говорить про різні віри. Віра одна, тільки по-різному виражається. Кожна людина по-своєму може виражати свою віру, і це нормально. Тому я вважаю, що між нами різниці немає жодної. Якщо є, то це тільки чисто ці елементи людські, ну а ще, на жаль, те, що, можливо, і політика, і оці зовнішні чинники, вони не раз впливають. Ну, я думаю, політика сьогодні будемо чіпати.
Знаєте, отче, якось Ігор Ісиченко, владика автокефальної церкви, сказав дуже таку, на мій погляд, цінну фразу. Коли воскресне духовна Україна, тоді буде мир і злагода в Україні. Як ви можете про ці слова сказати? Що ви можете про ці слова сказати?
Так як людину не можна розділити, бо є тіло і є душа. І коли вони разом, людина жива. Коли душа виходить з тіла, то тіло вмирає. Ми говоримо такий факт, як смерть. Те ж саме і в суспільстві. Держава – це не тільки те, що зовнішнє, матеріальне, це теж і духовне.
І не можна говорити, що от ми будемо добре, гарно жити матеріально і будемо щасливими. Мусить бути ще ж і внутрішнє духовне життя, щоб людина була щасливою. Але відомо, в здоровому тілі здоровий дух, як говориться. Тобто треба дбати і про тіло, і про дух. Нам обіцяли в радянські часи, що збудують рай на землі. Сьогодні вчені пробують порахувати, скільки мільйонів жертв людських обійшовся цей рай на землі комуністичний. То був обман. Психологія, філософія життя, я говорю, дуже проста. Там, де є Бог, там є рай. Де Бога немає, там є пекло. Так може бути в державі, так може бути в сім'ї, так і в душі людини. Якщо в мене в серці спокій, якщо моя душа чиста, немає гріха, то здається, що в мене ангели несуть на крилах. Якщо моє серце розривається від гріха, то здається, що все пекло спустилося на мене. Коли в сім'ї гармонія, любов, чоловік, жінка, батьки, діти, як навіть якщо десь там недостатки, може, матеріальні є, але вони ж щасливі. Якщо немає згоди, немає любові, сварки, гнів, то що там невідомо, в яких умовах вони жили, по позолочених кімнатах чи в тих золотих унітазах, ми тепер говоримо, вони щасливими не будуть. Щось подібне є і в державі. Тому дуже важливо, щоб ми не тільки дбали про цю матеріальну сторону, але й щоб вона паралельно йшла з духовною. І цих речей розділити, я вважаю, неможливо. Бо якщо будемо тільки дбати про те, щоб матеріально, щоб дороги побудувати, щоб квартири мали, щоб квартири було, щоб наші холодильники не були пустими, дай Боже. Але якщо не будемо ще духовно розвиватися, не будемо жити Словом Божим, не буде благодаті Божої, щоб подолати гріх, ми щасливими не будемо. Ці речі, вони нероз'ємні.
Отже, я читав книжку Мар'яна Бучика про Рафала Керницького. І там є такий момент, де ви згадались. От пройшло вже 25 років з того моменту. Можете згадати той момент?
У 91-му році, в січні місяці, папа Йоанн Павло II відродив структури католицької церкви на Україні. Ми дуже правильно хотіли мати хоча б одного єпископа на Україні. А папа тоді зразу 5 єпископів і 3 єпархії: Львівська, Кам'янець-Подільська і Житомирська. Папа назначив єпископом Львівським єпископа Мар'яна Яворського і йому в помічники назначив двох Єпископів, власне, Рафала Керніцького, настоятеля кафедрального собору у Львові, і священника Маркіяна Трофим'яка з Тернопільщини. На Кам'янець-Подільську дієцезію чи єпархію був назначений священник Ян Ольшанський. Я мав щастя тоді, 2 березня, тримати в руках папську булу, якою він призначив священника Яна Ольшанського єпископом Кам'янець-Подільським. Це була така, я би можна сказати, революційна подія, бо всі ми відчували, що щось діється надзвичайного. Для нас це була надзвичайно велика радість відновлення нашої церкви. Єпископи, семінарії, відкриття нових парафій, будівництво нових храмів, забирали ті, які вціліли храми, і реставрували їх. То було і то матеріальне, і то духовне відродження нашої церкви, яке було на той час надзвичайно для нас таким великим переживанням. Тоді ж, в 91-му році, ми організували виїзд наших вірних на зустріч з папою Іоанном Павлом II, який в цей час перебував в Польщі. Я був організатором 20 вагонів, коло 2000 людей, де ми з Хмельницького до Жешова поїхали. І от тоді в Жешові, коли я побачив понад мільйон вірних на службі Божій, для мене перестала існувати радянська влада. Я коли приїхав сюди, то навіть інші люди мені говорили: «Отець, що з вами діється? Ви якийсь не такий». Так, в моїй от якійсь уяві, моїй свідомості радянської влади вже не було. І дійсно, потім через пару місяців путч, серпень, проголошення незалежності і незалежної України.
Отче, я б хотів би вам задати таке питання, яку тему я ще не порушив, бо яку б ви самі хотіли порушити тему, на яке питання ви хотіли самі собі відповісти.
П'ятий місяць я служу в Харкові. Після майже 30 років служіння на Поділлю, для мене Слобожанщина – це щось великий знак питання, би сказав так. Інша культура, інша ментальність і зовсім інші реалії. І я шукаю відповіді, як в цих реаліях тут донести людям Бога. Питань дуже багато. Перше, що мене тут вражає, це то, що колись сказав знаменитий священник Тішнер: «Homo советикус», людина радянська. Як тут ще багато цього мишлення радянського. Люди, які є попросту жертвами цієї системи, і вони з неї не можуть вийти. Вчора одна жінка мені сказала: «Я то не крещеная, но я православная». Всі інші засміялися: «Ну як ти можеш бути православним, як ти не крещений?»
Оце мишлення радянське. Я не говорю про те, але, з другої сторони, ці люди, вони щирі, чесні. Навіть в своєму цьому, може, і безбожності такому. То що, я віруюча, ті жінки спитали? Я говорю, звичайно. Якщо вам тоді говорили, Христос воскрес, що відповідали? Як, воістину воскрес? То якби, кажу, ви не вірили, так би не відповіли. А, спасибо. Друге, таким великим питанням для мене це, власне, проблема сім'ї тут. Більшість, от і так як ми бачимо, молоді, це без батьків. Проблема, що сьогодні дуже часто сім'ї розпадаються. І не тільки, напевно, що чоловіки не мають свідомості відповідальності за сім'ю, але ще більше не мають свідомості в жінки, яка не розуміє, для чого їй потрібен чоловік, а її дітям потрібний батько. Сім'я без батька – це трагедія. Дитина ніколи не зрозуміє, що таке Бог Отець, якщо вона не має прикладу рідного тата. Дівчина ніколи не знайде собі чоловіка, якщо вона не мала прикладу рідного тата. І ці проблеми, вони тут на кожному кроці дуже відбуваються. Як їх розв'язати? Що тут буде, я поки не знаю, поки шукаю. Ну, звичайно, і багато інших проблем, бо і та проблема біженців, які тут кожен раз приходять, просять про допомогу, як їм допомогти. Бо мені здається, що той пайок, що ми даємо їм там, це не є розв'язання проблеми. Має бути набагато глибше. Тому життя нам ставить перед нами дуже багато різних викликів, питань, і ми мусимо шукати на них відповіді, бо таке наше призначення.
Отже, зараз римо-католики вже святкують, відсвяткували, святкують Пасху, іде такий вже пасхальний період, а східного обряду ще в пості. Що б ви могли побажати всім нам, християнам, і східного, і західного обряду?
Апостол Павло сказав: якби Христос не воскрес, даремно була би наша віра. Коли в Страсну п'ятницю Ісус вмирав на хресті, всі здавалося, що все, світ завалився, все кінчилося, і були великі розчарування. І людей, які слухали Ісуса, навіть і близьких, може, учнів, апостолів Ісуса. Але на третій день Ісус воскрес, і тоді зрозуміли, що це була тільки жертва, а істина, вона вічна, вона не вмирає. Бог є любов. Бог з любові створив людину. Бог з любові послав свого Сина, який приніс себе в жертву, щоб ніхто нас не загинув, но мав життя вічне. І тому я бажаю Всім християнам повірити в Божу любов, відкритися на Божу любов і цією Божою любов'ю жити. Ми зараз переживаємо рік Божого милосердя, рік Божої любові до кожної людини, незважаючи на її гріхи, слабості, недостатки. Милосердна любов – це щось такого прекрасного і величного. Бог любить нас. І Він хоче нас ощасливити, тільки чи ми відкриваємося на цю Божу любов. Відкритися на Божу любов, в моєму розумінні, це відкритися на Його Слово, на Його благодать, зірвати з гріхом і в любові і вірі до Бога любити кожну людину. Коли Ісуса запитали, яка найбільша заповідь, Він сказав: любити Бога понад все, а ближнього як себе самого. Як можна любити Бога, котрого ми не бачимо, якщо ти не любиш ближнього, якого бачиш? Але щоб полюбити ближнього, спочатку треба полюбити себе. Не егоїстичною любов'ю, але відчуттям власної гідності. Я є Боже творіння, я є Божа дитина. Бог мене створив, Бог мене відкупив. В очах Божих я є кимось великим. Тому якщо я буду мати свою гідність, то я тоді буду шанувати гідність іншої людини, яка біля мене. А через любов до ближнього, через шанування його гідності, ми відкриємося на Божу любов.
Дякую, отче, за цікаву розмову. Сподіваюсь, це не остання наша буде зустріч. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
До нових зустрічей!
Дякую, з Богом!